Міжнародне дослідження якості освіти показало, що в українських учнів погіршились навички читання та знання з математики і природничих наук. Я навмисно не коментував це дослідження, хоча знаю його як освітянин. Навмисно чому? Дослідження це проведене було в двадцять другому році, а українським школярам було явно не до того, щоб спокійно пройти це дослідження. Але те, що рівень, рівень освіти падає, це, напевне, приховати дуже тяжко. Ну, подивіться на міністрів, які змінювались за останні роки. Подивіться на їх успіхи. Той е, регіонал з, з скандалами, той плагіатор, той кум когось, той дисертацію сам не писав, та іще якась, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Що ці люди могли привнести в освіту, не знаю. Не знаю, ну, напевно, щось могли. Але об'єктивний параметр показує, що рівень освіти падає. І якщо ми говоримо про, тепер в кавичках, кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, то на кордоні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна мала за всіма показниками, отакими ж міжнародними, одну з найосвіченіших націй на планеті Земля, з найвищим, з одним з найвищих інтелектуальних потенціалів. Що відбувається нині, Бог відає. А тому, що немає планомірної політики, а тому, що немає нормальної роботи, а тому, що кожен раз приходить нова влада і по-новому давай, давай, давай. А ще на це капають західні стандарти і норми, які не завжди і неповноцінно нам підходять. Ось так ми реформуємо освіту. То одне, то друге, то третє, то п'яте. Експериментуємо, згадайте, скільки з цією школою нещасною експериментів, з університетами, і це все каша на каші. На моїй тільки пам'яті три чи чотири рази змінювались назви спеціальностей в університетах. Програми змінюються в школах безкінечно, вимоги якісь, і оце все, знаєте, новий приходить і по-новому все мете, бо немає державної програми. В результаті ми маємо те, про що я вам нещодавно, не пам'ятаю, чи розповідав, чи ні, як в авіаційному університеті два заступники декана вирішили провести акцію. Як вона називається? Україна все, ну, мало в серці, викреслили ер це і поставили ка це. От так виховують нашу молодь. Ну, знаєте, інших вихователів у нас немає. І ви думаєте, що керівництво авіаційного університету якось відреагувало на такі виховні е, заходи серед студентів, студентів авіаційного елітного університету? Ні. Як виховували, так і виховують. Як вміють, так і вміють. Знаєте, я б тут сказав одне слово, не хочу нікого ображати. Telegram в шапці профілю, там і це фото, до речі. Підписуйтесь.